Шановні друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Моє ім'я Юрій Бібік і шановний пан Олександр Мусієнко з нами. Давайте його привітаємо в нашому ефірі. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю вас.
Давайте не забувати, шановні друзі, це вже до вас звертаємось, підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин». У нашого шановного гостя пана Олександра також є свій YouTube канал. Не оминайте увагу і підписуйтесь, будьте активні і найголовніше, переглядайте контент, тому що ми ем, зусиллями як і редакції, так і людей, яких запрошуємо до ефіру, для вас створюємо окремо цей контент. Ем, пане Олександр Мусієнко з нами ще раз нагадаємо. Пане Олександре, давайте почнемо з того, що відбулося у Сполучених Штатах, тому що багато хто очікував на ці дебати Трамп, Байден, Байден, Трамп, і от вийшло те, що вийшло. Фактично, преса не залишає каменя на камені від американського президента Джозефа Байдена, та й у нього зізнаються також, що це були не найкращі дебати. Ну, там звертають увагу на здоров'я, кажуть, що з горлом були певні проблеми, але зрештою ми бачили те, що бачили, і ну, тут уже породжує ось ця подія багато питань. У вас, в першу чергу, які вони виникають?
<clears throat> Ну, я скажу так, що, а, ви знаєте, багато хто говорить про Байдена і багато сказано, а я скажу про Трампа. Він втрачає форму. І Трамп, який був раніше під час виборчої кампанії, тим більше Трамп, який був у дві тисячі шістнадцятому році, і той, який є зараз, я би сказав, що йому певним чином теж важко дається. І те, що він говорив під час дебатів, те, що він там, ну, він звів до двох основних меседжів. Його основний посил взагалі кампанії – це те, що якби я був президентом, то нічого б не відбулося. Росія б не напала на Україну, все було б добре, в світі було б процвітання, гармонія і навіть глобальне потепління б спинилося. І навіть плюсова температура не була би така, бо сонце би діяло по-іншому, і, <laughs> і, і, все б, і земля б по-іншому би оберталася. Ну, я от прямо чекаю, знаєте, чого я чекаю? У нас же ж є любитель вот этих поговорок детских, таких побутових, знаєте, простеньких. Ну, хто на що вчився? Путін вивчив саме це. Він же ж любить різні там обманули дурачка і так далі. Так от я прямо чекаю, коли Путін не вийде, і його попросять прокоментувати Трампа, і він скаже, ну, якщо бы в роте росли гриби, люди бы в лес не ходили.
Да.
Ну, приблизно отак, відповідаючи на оці якби, якби, якби. Але ситуація в чому? Ситуація в тому, що якщо ми подивимося змістовне наповнення, саме змістовне, я не беру, я не беру зараз форму, я не беру зараз там подачу, експресивність, зрозуміло, роботу на камеру, що мають робити політики, розуміючи, що їх дивляться, люди сприймають візуальний контент, аудіовізуальний. По змісту, за змістовним наповненням, Байден був е, чіткішим, конкретнішим, його е, цитати, його слова містили відповіді на питання, серйозні.
А за формою Трамп був кращий. Як би там не було, він за формою, звичайно, переміг. З точки зору телевізора, сприйняття аудіовізуального контенту, тому і віддали перевагу і почали говорити, що Байден програв. Але подивимося, чи це позначилось на соціології. Іпсос дав соціологію одразу? Ні. А Байден там наскільки? На два пункти, на два десь відсотки, два з чимось випереджає Трампа. Ну, у них в ході всієї передвиборчої гонки така от е, різниця. То один випереджає на два відсотки, то інший випереджає. Що це означає? Це означає, що виборці, в принципі, визначилися. Основна, скажімо так, от, е, група демократів і республіканців, вони визначилися, за кого вони планують голосувати. І це не позначилось. Тому це тільки дебати, тільки дебатами не вибирають. Наступний момент. Звичайно, це породило дискусії, а що ж робити далі? А давайте спробуємо замінити Байдена. Але це зробити складно. Формально це може зробити конвент Демократичної партії до серпня. В серпні буде фінальний в Чикаго, в Іллінойсі, і там можна це зробити. Якщо Байден відмовиться йти самостійно, все. Далі немає опції, як цього зробити. І тому вони почали писати, а може сім'я вплине, а може хтось, а може ЗМІ підштовхнуть, а може... Але подивимося, що відбувається. Байден їздить зараз штатами і проводить зустрічі зі збирання коштів. Він збирає донорів, він не зупиняється. Тому важко сказати, як зараз будуть розвиватись події, але я думаю, що мої такі відчуття і спостереження говорять про те, що Байден буде боротися до останнього. І прихильники в нього є, да навіть зараз, тому що, розумієте чому? Тому що демократи десь розуміють. Я от скажу зараз цинічно, але таку відверту, скажімо, правду і розрахунки, як мені здається. Вони розуміють собі так, що нехай зараз краще Байдена оберуть президентом, і тоді, якщо раптом з ним щось станеться зі здоров'ям, або, можливо, навіть е, він помре під час наступної президентської каденції, ми не знаємо. Прийде Камала Харріс як віце-президент, але це буде віце-президент від демократів і президент від демократів, розумієте? Ніж піти непевно, зараз спробувати замінити кандидата, невідомо, чи він зайде публіці, вибачте, чи за нього проголосують, і яка буде подальша доля, і чи взагалі демократи не програють ці вибори. А питання ж не тільки виборів е- в Білий дім, питання ж виборів в Конгрес так само стоїть. І тут питання ж тому, хто, розумієте, що лідерство на президентській гонці збільшує лідерство і можливості під час виборів в Конгрес. І тому тут питання таке, я думаю, що вони дозволять Байденові продовжити боротьбу з чітким розрахунком, що треба мобілізуватись і дати допомогти, і в разі чого є Камала Харріс. Але це ж представниця демократів в будь-якому випадку, адміністрація зберігається демократична. Ось так мені здається, що попри всі ці зараз, попри все те, що ми побачили, тим більше, коли постане на шальках терезів в американському істеблішменту і в тих же медіа, а що краще, щоб демократи прийшли з Байденом чи віддати все Трампу, Я думаю, що медіа, які не, не завжди і не дуже прихильні до Трампа, так склалося, яких він <laughs> називає сам fake news, ну, що ж він хотів зрештою. От, то, ну, <laughs> ну, я думаю, що, ну, але знову ж таки, е, Трамп виглядав по, за формою переконливішим, це правда, і за візуальним контентом, так, це правда, і тому це багато кого спантеличило.
Да.
Але за змістовним наповненням, ну, слухайте, ну, я розумію, що треба говорити речі такі, кидати лозунги, які швидко запам'ятовуються виборцям, вони легкі для сприйняття. Завершити війну за двадцять чотири години. Я завершу цей конфлікт ще до інавгурації. Як?
Як?
Ну, тобто, от, ну, от як? От як? Ну, от запитання, а як? Ну, мабуть, багато хто просто про це не задумується. Думає, о, так він класний, він ще не став президентом, а він же... Так чого зараз не завершить?
Ну да.
Ну, ну, в принципі, ну, в принципі, чого, чого зараз, якщо він це, ну, не знаю.
Що, що чекати?
І, і багато, і тобто суперечностей, от розумієте, вони ніби, от з одного боку Трамп і каже правильні речі, він каже, що умови Росії і Путіна неприйнятні по Україні, його ультиматум, класно, ми всі це фіксуємо.
Важливо, да.
З іншого боку, він каже, що Україна не переможе на полі бою, і Україні не вистачає сил, ресурсів, засобів. І потім він каже, шістдесят мільярдів для України це забагато. Ну, тобто, і, і на цьому тлі я дивуюся ще навіть аналітикам чи своїм колегам, які можуть зробити якісь висновки і сказати достеменно, що Трамп точно буде діяти отак, що він точно підтримує Україну, що він все ж таки це... Я би теж це хотів вірити, я дуже хочу в це вірити, тому що ну, ми, ми все ж таки не в Штатах, ми тут, і для нас, кого б американці не обрали, хотілося б, щоб він був прихильний до України. Чи то буде Байден, чи то буде Трамп, це вже їм обирати. Але просто як слухаючи це, я поки що не можу зрозуміти і зібрати докупи ось ці всі різні там такі моменти, нібито тут за Україну, тут проти Росії, проти Путіна, а тут для чого Україні давати допомогу? А як зупинити Путіна без зброї, без допомоги Україні? Відповідь відкрита. І таких питань багато.
Пане Олександре, а от якщо там трішки більш детальніше зупинитися на цьому мирному плані Байд... Трампа, ну, який принаймні шерять його там радники, екс-радники, помічники і так далі.
Угу.
Тут, знаєте, що насправді от мене найбільше дивує? Тобто всі, всі там говорять, як можна спробувати всадити Україну за стіл перемовин. От ми надамо зброю, у вас не буде ресурсу, і ви сядете самостійно. Але ніхто не говорить, як можна всадити Росію за стіл перемовин. Тому що теза про те, що ми Україні дамо стільки зброї, що ви самі сядете, вона, вочевидь, з Путіним, ну, не спрацює. А може й спрацює, не знаю. Але ось цей план, він не здається вам дещо наївним, дитячим таким і реально, ну, мало реалізованим в майбутньому?
Я розумію, дивіться, давайте подивимося на парадокси певні спочатку. Вам не нагадує цей план елементи китайського плану Сі Цзіньпіня? Встановити перемир'я по лІНІЇ ФРОНТУ? Єдина відмінність, яка є, це те, що Китай все ж таки напряму десь пропонує, щоб Україна мала нейтральний статус при цьому, і не накачувати, як російська пропаганда іноді каже, Україну зброєю. Ну, при цьому американською. А США пропонують навпаки, ось ці радники Трампа, наскільки я розумію, їхня логіка в тому, що на, навіть після встановлення перемир'я, яке б відбулось, Україні треба надавати більше зброї. І це єдине, чи не єдине, що є позитивне в цьому плані, який пропонується. А я, до речі, вже замічав такі, помічав якісь парадоксальні речі, тому що я ніяк не можу вкласти в голові, наприклад, як можна поєднувати ось ці зараз американо-китайські ініціативи, при тому, що Китай кинув серйозний виклик США. І ми це всі бачимо. І Китай, я думаю, треба, Китай можна змусити змінити свою думку, тільки переконавши їх, що вони вчинили помилку в міжнародній політиці, і що не треба було так робити, і що варто відмовитись від підтримки Росії. Але я, якось воно сходиться. А, і другий момент, до речі, тут уже так дещо відступ. Я, до речі, помітив, що і Орбан примудряється з Сі Цзіньпінем зустрічатись, гроші взяти і бути фанатом Трампа. Я от не знаю, як це поєднується Трампа, який виступав категорично проти Китаю. Ну, це треба вміти, мабуть, це хист, звичайно. Це певним чином талант. Я тут без заздрощів <laughs> зараз якихось, ну це точно схоже.
Які є?
Ну так от, цей план, він такий, ну він як дил, так, тобто угода в дусі Трампа. Я думаю, що це просто, ну, по-перше, я не думаю, що цей весь план – це є такі обриси, якась загальна рамка. Він пояснений дуже просто, щоб Трампу було зрозуміло, що хочуть досягти там і яким чином. А далі деталізація, вона буде пропрацьовуватися, і там буде багато, я впевнений, різного роду деталей, а вони виникнуть, вони неодмінно виникнуть. Просто про них зараз не говорять, а роблять ось таку просто вкид про загальну рамку, що це має бути. І розрахунок дуже простий, я думаю, моя думка, виходячи із цього плану, який зараз фактично презентований, він приблизно виглядає так, що, а, значить, якщо ми на це подивимося, значить, Україна має зберегти контроль за тими областями і тими територіями, які зараз фактично контролюються де-факто, не визнавати окупацію Росією територій, але Росія, в принципі, зберігає свою військову присутність і зберігається на окупованих територіях, фіксується паралель за корейським сценарієм, а далі незрозуміло, чи при цьому Україна отримує такі гарантії безпеки, як отримав Сеул, де розмістили американську військову базу і ядерну зброю. Зрозуміло, що а, проти Південної Кореї не могло бути агресії. Або що отримує Україна? Питання відкрите, і таких питань маса. Але глобально це, а, цей план передбачає заморозку по лІНІЇ ФРОНТУ.
Ну, в будь-якому випадку, десь от по лінії фронту, яка складеться, і досягнення угод з Росією. Знову ж таки, не піднімається питання, а що при цьому Україна рухається в НАТО, чи нейтральний статус, а що далі і далі. Питань маса насправді. Але те, що я скажу, що є плюсики навіть в цьому плані, я поясню, які. Те, що США вже не хочуть, і республіканці, і трампісти не розглядають сценарій про те, що віддати Україну сфері впливу Росії, а цим планом вони не віддадуть, я думаю, це вже очевидно. І другий момент, те, що вони пропонують дати Україні більше зброї. Отут є, а в решті частини, ну, поки що так. Важко щось сказати доволі таки позитивне про ці ініціативи. Ну, і, і тим більше деталей мало, я думаю, що якби було більше, можна було би краще його прокоментувати.
А про який мирний план говорить український президент? От днями він про це заявив, він каже про те, що план буде готовий в цьому році. Для нас важливо показати план завершення війни, який підтримує більшість світу. Це дипломатичний шлях, над яким ми працюємо. Не все залежить від нас. У виробництві технологій, дронів, артилерії дійсно збільшується, тому що ми маємо бути сильнішими на полі бою. Тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє. Це два паралельних процеси і, і так далі. Тобто він говорить про якийсь певний мирний план. Формула миру, миру, миру Зеленського. Це, це не мирний план? Має, це дорожня карта, він має на увазі про дорожню карту, чи, чи що, це щось нове, я не знаю.
Я думаю, що ні, безумовно, ніхто не буде відкидати досягнення глобального саміту миру, тому що це і не потрібно робити. Ну, слухайте, приїхало стільки країн, підписало комюніке, підтримало Україну, Україна стільки зібрала, як би там не було за столом, це досягнення, я вважаю. І це зрозуміло, і ніхто не буде цього нівелювати. Інше питання, що його ж потрібно розширювати і доповнювати. Поки що ж мова йде тільки про три, а далі потрібно про пункти, а далі потрібно все прокомунікувати і прийти до якогось розуміння. Я думаю, що ми просто підходимо так само до двох позицій. Ми бачимо, що а, нам важливо залучати глобальний південь як гравця, а вони а, не в усьому саме в такій редакції, як є, готові підтримати а, план а, українського президента і наш мирний план. Все ж таки, хоча він абсолютно правильно просто побудований, виходячи із норм міжнародного права, нічого там немає такого, щоб не підтримувати. Але я думаю, що і взагалі, ну, мені здається, що і від початку десь розрахунок так само у, у нашого уряду, у нашого президента в офісу, він не був таким, що всі на сто відсотків мають прийняти до виконання кожної, кожну букву і кожну кому цього плану, якщо ми говоримо про весь світ глобальний, а вочевидь будуть певні дискусії, і вочевидь будуть обговорення тих чи інших планів. І я думаю, що Україна демонструє відкритість до цих обговорень для того, щоб сформувати ту позицію, яка об'єднає максимальну кількість країн.
І це над цим робота йде, це правильно, це якраз і є дипломатія. Але все, все рівно, як мені здається, до кінця року, просто чому так говориться? Бо ми розуміємо, що до кінця року має відбутися ряд подій. Ну, зараз вибори в Британії мають відбутися. Далі вибори в США. Зрозуміло, вибори в Європарламент ми вже пройшли, конфігурація для нас в гіршу сторону не змінилась, на щастя. Багато інших речей. І ситуація на полі бою. Не треба забувати, що це прямо буде впливати на будь-який перемовний процес, на будь-який. Війна триває. В яких будемо ми позиціях? Чи буде Україна проводити наступальні дії восени, або буде проводити їх навесні, готувати наступ, що я, щоб я не виключав, власне кажучи, і виходячи із тих тенденцій, які є, і мобілізація, яка в нас триває, те, що партнери нас забезпечать і так далі. І плюс вибори в Сполучених Штатах. Є ряд факторів, які мають вплинути на конфігурацію розстановки сил і вийти на якесь розуміння, а що ж буде відбуватися безпосередньо до кінця року і з чим ми будемо входити в рік наступний. І поле бою тут визначальне. Тобто ми маємо забезпечити те, що наші партнери нам постійно говорять, сильну позицію за столом перемовин. І наше завдання незмінне, треба мир виборювати. Такий потрібний нам, його треба виборювати. Ну, тому, тому що по-іншому складно. Росія розуміє мову сил. У цій же цитаті президент абсолютно слушно сказав, він каже, Путін розуміє, тому ми збільшуємо виробництво артилерії, дронів і так далі, але чекаємо підтримки від партнерів. Ну і дійсно, Путін розуміє мову сили. Подивіться на Білгородську область і на Харківщину. Що ми стояли перед тим, що ми сиділи і думали, аналізували всі, нападе Росія на Сумщину чи ні. І вже говорили про те, що це може відбутися як доконаний факт, питання коли. А Росія могла поширити наступ щонайменше ще в двох місцях Харківської області, Богодухів, Золочів і так далі. Вони цього не зробили. Чому? Тому що їм провели чіткі червоні лінії. Поширити наступ, наступити на Харківщину або на Сумщину далі, отримаєте по зубам. Байден саме тому дав інтерв'ю ей бі сі News перед поїздкою у Францію, де сказав, атакамси не полетять по Москві. Він же ж підкреслив, що не полетять. А я думаю, пішли би далі, полетіли би. І в цьому його меседж, в цьому його сигнал. Підете далі, так полетять і по Москві. Що будете з цим робити? Або полетять як мінімум по базі Балтімор, куди зараз Росія перебазує всю свою авіацію в Воронежській області. Таке типово російське слово, так? Назване авіабаза, да? Так от, власне кажучи, а, полетять туди. Я не виключаю, що полетять. Тому, коли Росії проводити ось такі чіткі червоні лінії, а Путін, розумієте, Путін косить під е, психічно хворого. Він хоче, щоб його таким сприймали, щоб думали, що він е, мавпа з гранатою, і боялися, що він може застосувати ядерну зброю в будь-який момент, тому йшли йому на поступки. Але я вже неодноразово помічав, що коли є якийсь от рубіж, до якого він підходить, він або замовкає, або дещо відкочує ситуацію назад. Він нагнітає, ескалує, відкочує назад. Особливо, коли він бачить, що Захід відповідає. І тоді він бачить, тому він, звичайно, він хоче, щоб його вважали божевільним. Він хоче, щоб його вважали психопатом, який може дійсно почати ядерну війну, і тому його треба боятись. Але в деяких випадках він, коли йому загрожують, коли йде загроза ескалації поширення війни на території Росії, він починає діяти абсолютно певною мірою раціонально, я скажу. І ось, і ось це, це, це так само треба розуміти.
Пане Олександре, виявляється, що невдовзі, можливо, вісім патріотів наїде до України. Мова йде про е, інформацію від видання Financial Times, і там журналісти повідомляють, що Сполучені Штати, Ізраїль, Україна ведуть переговори про поставку Києву до восьми ізраїльських комплексів Петріот. Там в двох словах питання в тому, що термін експлуатації завершився тридцять плюс років, і ізраїльтяни хотіли б замінити це все на нові системи. І от вони будуть передані в Штати, а зі Штатів вже до України. Нібито, не знаю.
Мгм.
Ну, будемо сподіватися.
Мгм.
Але е, декілька запитань. Перше, чому не можна нам передати нові системи і в іншій модернізації, про що говорять наші військові, тому що модернізація має величезне значення.
Так.
І друге, я от спілкувався, пане Олександре, знаєте, скільки за ці два роки не спілкувався з шановними представниками Ізраїля, політичними експертами, економічними, військовими і усіма.
Мгм.
Якось мені казали, та ми вам нічим не можемо допомогти, от гуманітаркою допомагаємо, а от тут нічим не можемо, тому що залізний купол вам не підійде, інших систем захисту у нас немає, ми захищаємось лише такими системами.
Мгм.
А тут виявляється, що є вісім систем «Петріот», в які ми конче потребуємо протягом двох плюс років, і лише зараз ми говоримо про те, що вони можуть бути передані до України. Якось дивно виходить.
Тут по порядку треба сказати. Перше, дійсно спливає термін експлуатації, Ізраїль хоче новіші, зрозуміло, вони, і вони хочуть версію ПАК три новітню.
Да-да-да.
Чому? Тому що у них тип загроз, авіація їм все ж таки менше загрожує, а їм загрожують більше балістичні. ПАК два теж збиває балістику, коефіцієнт менший у них збитих е, балістичних цілей. Все ж таки у ПАК три краще. Але ПАК два особливість в чому? В тому, що ракета летить на сто шістдесят кілометрів, і вона фактично здатна, ну, чому вони потрібні нам і підійдуть нам? Нам боротися з кабами. Уявіть собі, скільки блукаючих патріотів могло би поїхати і скільки б Су тридцять чотири на рахунку збитих у них було.
Угу.
Це чудово було би, дало б нам можливості.
А, і тому вони нам підійдуть. Тепер наступне питання, чому США тут? Я думаю, що питання в тому, що все ж таки ще а, Ізраїль дивиться на Росію і на їх реакцію. Тому вони хочуть зробити все, аби максимально це виглядало так, що Ізраїль просто передає Сполученим Штатам. Сполучені Штати, я думаю, що це не швидка історія. Чому? Тому що вони проведуть певні ремонтні, регламентні роботи, можливо, з модернізації, з приведення до ладу. Вони розуміють, що патріоти мають поїхати в райони ведення активних бойових дій, і їм передбачається дуже серйозна робота. Я маю на увазі на поле російсько-української війни, і їх треба привести фактично до нормального стану використання, щоб ними дійсно можна було би скористатися українським силам. Це наступний момент. І так само, що, як мені здається, що ще важливо, це те, що крім того, що ну, Ізраїль фактично хоче, скажімо так, умити руки, щоб напряму не було, але це вісім батарей, це значна кількість. І якщо б вони пішли до семи тих, які ми прагнемо отримати, а є такий стриманий оптимізм, ну, в мене, що можна було б їх отримати і до кінця року, ну три ми вже маємо. От президент України був в Німеччині, казав про те, що він якраз на базі був, де тренуються наші підрозділи на Петріотах, і він говорив про те, що дві-три системи оперативно ми чекаємо. І дивіться, дійсно, три системи – Німеччина, Румунія і ще не названа країна за фінансування Нідерландів і інших держав готова поставити. І плюс сам ті до цього додається так само французько-італійська. І нам би на додачу ще отримати ці Петріоти, ну я вам скажу, ми би суттєво посилили захист нашого неба, і ми б змогли говорити вже про градацію, про розподіл систем протиповітряної оборони для елементів захисту залежно від типів загроз. Ну, наприклад, це і тил України, там, де енергетична і критична інфраструктура, якій ворог загрожує і буде загрожувати. Це аеродроми, де ми чекаємо розгортання еф шістнадцять, а це і безпосередньо Харків, Харківщина, які страждають мешканців зараз від збільшення, тому що Росія збільшила, на жаль, удари кабами по Харкову, і лінія бойового зіткнення, збиття російських літаків. Ось це, я думаю, що, ну, скажімо так, тенденція до того, що Росія зменшила виробництво своїх літаків бойових, вона є, вона буде продовжуватися. І тут перед нами відкриваються відповідні, як мені здається, перспективи в разі отримання цих установок. І це для нас дійсно підсилення. І це, до речі, буде говорити про послідовність позиції США, бо я хочу нагадати, що міністр оборони США Ллойд Остін ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року під час тодішньої однієї з конференції Рамштайну сказав про те, що США допоможуть створити Україні цілісну і багатоешелоновану систему П П О. І ми цього чекаємо від наших партнерів.
Пане Олександре, в завершення хочу вас запитати про те, наскільки близька перспектива того, що представники корейської армії, північно-корейської армії, будуть воювати в Україні, оскільки а, днями надійшло повідомлення, що нібито інженери там будуть, а нібито там підсобники якісь будуть, будуть допомагати в укріпленні позиції Російської Федерації.
Мгм.
І зверніть увагу, коли Макрон починав ще в кінці минулого року, принаймні преса про це почала лише писати, про те, що інженери натівські мають бути в Україні, там інструктори і, і так далі, про військових мова не йшлася. Його там з половина Європи його захейтила, половина обсміяла, хтось там посварився один з одним, тому що ж НАТО може в війну втягнутися. І це все якось вже й забулось, зараз ми вже про це й не обговорюємо. Тут один терорист летить до іншого, вони підписують папірці, домовляються, через пару днів північно-корейські, ну нехай буде інженери, можуть вже бути в Україні. Це, це як, як так, таке може бути, скажіть, будь ласка? Чи не програємо ми в оперативності з нашими партнерами?
Ну, я думаю, що це знову ж було таке вибудовування певних червоних ліній. Для чого Макрон зробив цю заяву? Він почав е, малювати червоні лінії для Росії, для Путіна. Про те, що фронт в Україні не може обвалитися, тому що будуть наслідки. Це раз. А по-друге, е, треба було вивчити громадську думку і реакцію. По-перше, французів, інших держав, інших країн. Ви бачите, що е, в чому ситуація? Вона же політична. Ну от Національний фронт, зараз вибори дострокові, вони лідирують на виборах, а лідер Національного фронту прекрасна молода людина, яка, вочевидь, має перспективи чудової кар'єри, Барделла, він каже, ну, я проти того, щоб ми наносили удари французькою зброєю вглиб території Росії, відправляли військових і так далі. Тобто це ж теж впливає. Але я думаю так, що якщо ми побачимо а, десь в Доне, на Донеччині чи ще десь війська Північної Кореї, і це буде зроблено офіційно, вони будуть ще й з розпізнавальними знаками і так далі, то країни НАТО будуть реагувати, і Захід буде реагувати. Орбан же ж уже привідкрив нам таємниці того, що там обговорюють за зачиненими дверима, що військова місія НАТО готується в Україні, Угорщина брати участь не буде, він уже зразу сказав. А от, він же ж це озвучив, а це обговорюється. Значить, я думаю, що певні дії будуть, а вони мають бути. Тому що якщо цього не зробити, ви бачите, остання офіційна заява північно-корейського уряду Кіма, що Захід провокує і треба створити антизахідну коаліцію і так далі. Ну так це ж питання вже не України. Він звинувачує Південну Корею, він звинувачує Японію, він звинувачує Штати. Це вже питання не тільки України, це питання і світу, і наших партнерів, зокрема і зі, зі Сходу. Тепер це і Південна Корея, і Японія. Звичайно, це партнери і Штати, тому що вони мають гарантувати безпеку а, в Індо-Пасифік регіоні, там своєму, а, Індотихоокеанському, як вони називають. Тому певний рух, я думаю, що буде.
Олександр, я вам дуже вдячний за це інтерв'ю. Спасибі, що завжди знаходите для нас час. Ну і звернемось в завершенні до наших глядачів.
Дякую.
Попросимо не забувати підписуватись на YouTube канал «Фабрика новин», на YouTube канал шановного гостя пана Олександра Мусієнка. Ставити лайки, друзі, будьте активними. Це дуже важливо і дозволяє добряче просувати мережею YouTube наш контент. Дякую вам і до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.